Україна офіційно стала військовим союзником Сполучених Штатів поза НАТО. Сенат Сполучених Штатів визнав Київ своїм товаришем по зброї. Це означає, що Білий дім має право допомагати українській армії, в тому числі і летальною зброєю, та підтримувати біженців. Документ посприяє зменшенню залежності нашої держави від російських енергоносіїв і передбачає нові санкції проти Російської Федерації. Затвердити закон має Палата представників, можливо, ще до вихідних. Наталка Пісня. Далі.
Дотисли. Так, одним словом, можна охарактеризувати голосування за законопроект С двадцять вісім двадцять вісім на підтримку України. В його ухвалення і цього тижня, і цього місяця, і навіть цього року мало вірили і провідні вашингтонські експерти, і сенатори, і конгресмени, і тільки автори Боб Коркер та Роберт Менендес невтомно робили своє. Законопроект уперто блокувала група сенаторів-демократів, але голосування таки відбулося. двадцять вісім двадцять вісім втиснули між законопроектами про чисту воду та фінансові інституції. Ухвалили одностайно. Ознаки того, що в американській столиці змінилася погода, були очевидні давно. Заява Тоні Блінкена, заступника держсекретаря, про необхідність зміни політики щодо ненадання Україні вбивчої зброї, і зовсім недавня від Барака Обами.
Putin does not have good cards, and he actually has not played them as well as sometimes the Western press seems to uh, uh, give him credit for.
Путін грає поганими картами і робить це не дуже вдало. Ситуація в Україні насправді захопила Росію зненацька. І якщо Росія побачить, що немає ніяких тріщин у коаліції Європи та США, то з часом ми почуємо, як вони кажуть, що втрати для російської економіки переважають будь-які стратегічні переваги, які вони отримують.
Uh, there's been an improvisational quality to this whole process uh, because the situation in Ukraine actually took Russia by surprise.
Близько опівночі за Вашингтоном Палата представників спромоглася на ще одне диво. До закриття доби, за день до завершення роботи Конгресу цього року, вони ухвалили біль H R п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять.
Let me thank, uh, let me thank my colleague for yielding. My job tonight is to say thank you and Merry Christmas.
Під новою назвою і з текстом, ідентичним сенатському, американські законотворці остаточно розписалися у приязні до України не тільки на словах, а й законодавчо, і навіть до глибини власної кишені.
Mister Speaker, I yield back the balance of my time.
З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, Спецкор два плюс два.